Із загальнонаціональної хвилини мовчання у Вінниці розпочались урочистості з нагоди Дня прапора. На Замковій горі, де встановлений п'ятдесятиметровий флагшток, зібралися представники обласної та міської влади, поліції, Де Ес Ен Ес, військовослужбовці та містяни. Право підняти найбільший в регіоні синьо-жовтий стяг надали Герою України, командиру батальйону забезпечення чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» Нацгвардії України, капітану Сергію Харченко.
Це національна ідентичність. Це е, той прапор, за який віками боролися українці, і під стягами яких боролися українці за свою волю, незалежність, за свою, знову ж таки, ідентичність. Якщо говорити сьогодні день, то е, я думаю, що український прапор – це символ незламності і мужності, патріотизму, героїзму. І сьогодні під цим прапором хлопці йдуть і в бій, і захищають нашу країну на сході і на півдні наших рубежів.
Опісля урочистого підняття державного прапору на Замковій горі погасили марку «Вcе буде UA», присвячену тридцять третій річниці незалежності України. Вона продовжує популярний випуск дві тисячі дев'ятнадцятого «Слава Україні», який здобув золото міжнародного конкурсу Nexophil Award дві тисячі двадцять в Іспанії в категорії «Найбільш оригінальний формат марок у світі». На марці зображена мапа України у синьо-жовтих кольорах. Її номінал – п'ятнадцять гривень. Вартість блока з восьми марок – сто двадцять гривень.
Можна придбати марку у будь-якому відділенні А Т Укрпошти. На відділенні двадцять один нуль п'ятдесят буде діяти спеціальний штемпель, який виготовлений спеціально під сьогоднішню подію, і всі бажаючі можуть для себе також зробити погашення марки даним штемпелем.
Тираж марки – вісімсот тисяч примірників. Олена Карбівська, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.